Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про дуже крутий проект, який називається XION. Поїхали! Проект XION – це дуже крутий фундаментальний проект, який зібрав дуже хороші інвестиції, і зараз там є можливість здобути певні ролі. Загалом ролі можна отримати за створення контенту. Ви створюєте контент, закидаєте його у відповідну гілку в Діскорді XION, і відповідно, що там за 1-2 дні ви отримуєте сповіщення про те, що вам начисляється певна кількість XP. Ці XP сумуються, і відповідно від вашого рівня цих XP ви здобуваєте певні ролі. Ролі можна забрати в гільдії, і загалом ви можете підвищуватись в класі. Є відповідно там перша, друга і третя роль, які можна отримати відповідно до рівня ваших XP. Отож, всі залітаємо в XION, створюємо контент, здобуваємо XP і здобуваємо ролі. Дякую.